У Лісогірці зустріли воїна, який повернувся з полону. У Немиринцях зробили будиночок хобіта, а у Городку відбувся Кубок області з класичного пауерліфтингу. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. У студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Додому із полону повернувся городочанин Володимир Гнап. Його та ще ста двох воїнів обміняли чотирнадцятого вересня. п'ятнадцятого жовтня він вперше за два роки обійняв маму, сестру та племінницю. У рідній Лісогірці його зустрічали із українським стягом, хлібом та сіллю. Бачили, як це було мої колеги Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
Це кадри, зняті нашими колегами чотирнадцятого вересня цього року. Того дня відбувся п'ятдесят сьомий обмін військовополонених за час повномасштабної війни. Серед ста трьох воїнів, які повернулися з неволі, був і наш городочанин. Його по телевізору впізнала дружина.
Е, е, Вже внучка його пізнала, Дружина. В, да, дружина його пізнала в автобусі і дала йому телефон. У нього ж нічого не було, ні телефона, там вже йому з плена вже дали телефон і позвонив він до, до дружини, до внучки моєї. От. І тут тільки ми узнали.
А це центр Лісогірки п'ятнадцятого жовтня. Місцеві мешканці зібралися, щоб зустріти свого героя. На таку зустріч Володимир й не сподівався.
Добрий день! Шановний наш земляче, шановний наш захисник, ми тебе щиро вітаємо на рідній лісогірській землі. Дорогих гостей лісогірчани зустрічають хлібом сіллю. Ми тебе раді вітати, прийми цей хліб від нас.
Після зустрічі з односельчанами воїн попрямував до батьківської домівки, щоб зробити приємну несподіванку рідним – мамі, сестрі та племінниці. В цей час вони працювали на городі і навіть не підозрювали, що на них чекає вже за мить.
Це була довгоочікувана зустріч. Через два роки і чотири місяці полону Володимир нарешті обійняв рідних.
Перший раз побачила в інтернеті. Спочатку не знали про нього нічого. Шукали скрізь, потім побачила в інтернеті фотографію, а потім побачила вже відео. Так ми знали, що він живий. Ну і чекали кожної звісточки від хлопців тих, що вийдуть з полону, хтось щось скаже. Та й надія. Молилися, переживали, плакали, просили Бога.
Городочанин служить у лавах З С У з дві тисячі п'ятнадцятого року. Перед повномасштабною війною він приїжджав у відпустку і казав, що буде велика війна, але до неї він був готовий.
Він молодець, він був гідний, він не боявся труднощів.
Про події, які відбуваються на фронті, воїн розповідає неохоче. Каже, бувало всяке, але найскладнішим випробуванням став полон.
Сильно знущалися над нами. Майже ну, такого не було дня, що нас не били, що нас не катували. Це ще ті люди, які служили при Україні там і залишилися, предали свою батьківщину, залишилися далі там працювати.
Останній бій Володимира був у селі Миколаївка Попаснянського району на Луганщині. Там він втратив свого побратима і отримав важке поранення. На полі бою його знайшли вагнерівці. Спочатку планували добити, але їх зупинив хлопець на ім'я Женя.
Це я вже потім знав, що не дав, щоб мене добили. Ну, їхній командир сказав: ну що, укроп, видишь, говорят, что вагнеровцы плохие. Ну, благодаря, благодаря этому парню я не дам, чтобы тебя добили. Ну, а до утра доживешь, будешь жить. А не, ну.
Володимир дожив і далі довгі два роки та чотири місяці перебував у полоні на окупованій Луганщині, як і його земляк Валентин Шатурський. Він із полону до рідної Лісогірки повернувся сьомого березня, а після реабілітації знову став у стрій і сьогодні продовжує захищати свою батьківщину від ворога.
Для людей, які постраждали від війни, в Україні активно створюють реабілітаційні центри. Зокрема, центри життєстійкості, де допомогу можуть отримати не лише воїни, але і їхні рідні. дванадцятого жовтня у Городоцькому центрі працювала мобільна група представників ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль». З рідними військових зустрілися психологиня, менеджерка та юристка. Більше про підтримку родин, які постраждали через війну, в сюжеті Віри Лапи та Елі Станиці.
Команда ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль» супроводжує Городоцьку громаду у розбудові системи підтримки сімей військових. Як зазначають спеціалісти, в малих громадах люди не завжди можуть отримати кваліфіковану допомогу.
Це пов'язано із досвідом фахівців, з відсутністю фахівців і пов'язано з тим, що, на жаль, на сьогоднішній день попит перевищує пропозицію підтримки. Дуже багато родин діючих військових, дуже багато родин, які мають, на жаль, зміну статусу. Тобто вчора була дружина військовослужбовця, сьогодні дружина безвісті зниклого або родина, яка проживає втрату.
Тому такі виїзди мобільних бригад дають дуже хороше підсилення таким центрам життєстійкості, де ми сьогодні перебуваємо.
На зустрічі зі спеціалістами до Центру життєстійкості у Городку прийшли рідні, які втратили на фронті близьку людину, рідні безвісти зниклих та дружини військових.
Чоловік мій військовий зараз, він проходить службу в Києві на відстані, і коли починаєш з ним спілкуватися, розумієш, що він потребує допомоги як моральної підтримки, але я не завжди розумію і знаю, що йому казати. Розумію, що йому там важко, і розумію, що мені теж нелегко, але коли починаєш усвідомлювати, що їм ще гірше там. І от ти думаєш, що сказати, як себе повести, і в цьому є складність. Такі зустрічі допомагають об'єднуватись, відкриватися людям, у котрих такі стаються події.
Як розповіла Тетяна Кріль, їхня група надає не лише психологічну допомогу. До того ж, за потреби вони можуть переадресувати клієнтів до потрібного спеціаліста.
В нашій мобільній бригаді працює юристка, яка надає юридичні консультації, працюю я як психологиня і працює кейс-менеджер, яка може виявити потребу і скерувати ветерана чи родину ветерана до того чи іншого спеціаліста.
Городоцький центр життєстійкості тісно співпрацює з хмельничанами, тож про дати наступних візитів спеціалістів ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль» можна дізнатися саме там.
Допомагали цього тижня у Городку не лише родинам, які постраждали через війну, але і воїнам. чотирнадцятого жовтня у Городоцькому ліцеї номер один розпочався ярмарковий марафон. П'ять днів поспіль школярі продавали солодощі, аби зібрати кошти для двох випускників школи, які зараз захищають батьківщину. Скільки торгували ліцеїсти, знають Віра Лапа та Ілля Станиця.
Тиждень у нас буде творчий для дітей, для батьків, оскільки ми плануємо провести ряд ярмарків благодійних. Починаємо ми сьогодні п'яті класи, далі шості. Кожного дня будуть певна паралель проходити, проводити ці ярмарки.
Діти збираються, продають всякі смаколики. Ми ставимо спеціально подешево, щоб діти брали багато і нашим зе ес у було що мати, що, що їсти, що пити.
Це солодощі, які випікали вдома діти разом зі своїми батьками, своїми рідними.
Це класно для дітей, тому що вони готуються, батьки так само. Це згуртовує людей для підтримку наших воїнів, які зараз в холодні часи захищають наші кордони.
І тому смачненько завжди щось хочеться, а особливо, коли така вже холодна погода, то солодощі вони покращують настрій і Саме люди добріші від цього. А дивлячись на щасливі посмішки наших дітей, вони будуть задоволені, щасливі. А результат – допомога всі разом до перемоги, всі разом заради перемоги. Це, ну, благородно.
Всі гроші йдуть на З С У, ми, ми до, так допомагаємо З С У. Цей день був такий прекрасний, що ми все продали і ми заробили гроші на З С У.
Ми будемо купляти дрони, та, ну, то, що треба, і тоді буде наближати перемогу.
Це дуже добре, що ми допомагаємо країні, разом ми просуваємося до перемоги, і я думаю, що перемога буде близько.
Дякуємо нашим захисникам за можливість вчитися, за можливість ходити в школу, працювати, спати у своїх ліжках. Тому ми дуже вдячні нашим захисникам і вкотре хочемо допомогти їм. Нещодавно ми передали двадцять дві тисячі на EcoFlow для нашого випускника Богдана, скажімо так. І продовжуємо далі збір коштів. Це плануємо передати нашим двом випускникам. На загал ми зібрали п'ятдесят дві тисячі гривень за цей тиждень. Тому разом до перемоги. І ще раз дякую захисникам, що ми маємо можливість ось так працювати, і їм допомагати, і навчатися.
Ліцеїсти досягли своєї мети і зібрали допомогу для випускників, які служать у лавах Зе Се У. Вони відважно боронять Україну, однак ворог не полишає спроб атакувати наші міста з повітря. Від ворожих ракет людей рятують надійне укриття. Одне із таких укриттів схоже на хатинку хобіта, нещодавно з'явилося у селі Немиринці. На жаль, ця споруда зовсім не пов'язана із казкою, а відображає суворі реалії сьогодення. Більше про це розкажуть мої колеги Віра Лапа та Ілля Станиця, які минулого тижня побували у найвіддаленішому селі Городоцької громади.
Село Немиринці відоме на Городоччині тим, що у ньому знаходять прихисток літні, одинокі або непрацездатні люди. Домівкою для них є стаціонарне відділення «Доброта». Там про самотніх бабусь та дідусів дбають працівники відділення надання соціальних послуг. Вони створюють комфортні та безпечні умови для людей, які вже не можуть подбати про себе.
У нас проживають тут люди пристарілі, і ми, виходячи до голови Неоніди В'ячеславівни з таким питанням, щоб нам треба було створити тут бомбосховище, бо е, проживають, а були вимоги, що люди, мають, які проживають, мають мати своє бомбосховище.
Місцева влада підтримала ініціативу соціальних працівників і виділила на реалізацію проєкту один мільйон вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. Будівництво найпростішого модульного укриття тривало менше місяця. За кілька тижнів на території закладу зробили підземне монолітне сховище з бетонними стінами товщиною в десять сантиметрів. За свою специфічну форму укриття отримало назву «Будинок Хобіта».
І, як ви бачите, на сьогоднішній день воно працює, зроблене вже, Всі, з усіма комунікаціями, є світло, є витяжки, все те, що передбачає, скажімо так, законодавством.
Очільниця «Доброти» зазначає, що завдяки спеціалізованому спуску в укриття під час повітряної небезпеки працівники відділення можуть доставити в безпечне місце всіх своїх підопічних.
Якщо повітряна тривога, ми своїх підопічних ведемо сюди, в укриття. Ті, що самі йдуть, ми їх ведемо, а ті, що не можуть самі йти, ми кого на возику, кого на ношах. А закінчується повітряна тривога, ми виводимо їх звідси.
Тепер стаціонарне відділення «Доброта» не лише комфортне, але й безпечне.
В такому казковому будиночку переховуються під час повітряної тривоги літні та одинокі люди, які не можуть самі про себе подбати. А щоб їм було комфортніше, допомагають волонтери. Так, чотирнадцятого жовтня городочани вкотре отримали допомогу із Франції. Цього разу вони завітали до Центру реабілітації для осіб з інвалідністю. Тему продовжить Мар'яна Шкаврон.
чотирнадцятого жовтня Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю знову приймав гостей з-за кордону. Цього разу це були волонтери із Франції.
Venons du sud de la France, de la région du Gard, Montpellier et Nîmes. Et on travaille, on aide avec une association qui s'appelle Solidarité Ukraine trente-quatre.
Ми приїхали з півдня Франції. Тут представляємо асоціацію Solidarity Ukraine тридцять чотири.
Для центру реабілітації волонтери привезли зарядну станцію, електромасажер та ходунки. Як зазначила очільниця центру, всі ці речі будуть використовуватися у приміщенні, де функціонують трудові майстерні – гончарна та швейна.
Попереду зима, не знаємо, як буде. А ці дітки потребують постійного догляду, опіки і повинні працювати, навчатися в належних умовах.
Ми дуже вдячні всім народу Франції, тому що це збір був, і всі люди долучилися до цього, і, зокрема, асоціації «Солідарність тридцять чотири», Жану Філіппу, який привіз цю станцію.
Це вже сімнадцятий вантаж благодійної допомоги у Городок за час повномасштабної війни від даної асоціації. Її засновники – українці, які зараз проживають у французькому місті Люнель. Волонтерить разом із ними й наша городочанка Тетяна Новоженіна, а її мати зазвичай зустрічає та приймає благодійників, які приїздять до її рідного міста.
Я їх все чекаю, вони вже привикли, як їдуть, як додому, знаєш, на то є. Разом працює вона там із ними, і вже подзвонила, і вже маму вони поїхали, маму вони в Львові колесо спустили, <laughs> почекай на то.
Каву готуй, готуй каву.
Оглянувши умови, в яких займаються люди з інвалідністю у Городку, пан Філіп зазначив, що місцевий центр реабілітації відповідає європейським стандартам. Після цього він обговорив з керуючою справами виконавчого комітету Городоцької міської ради можливість організації міжнародних зустрічей для обміну досвідом. На думку волонтера, городочани мають чим поділитися з французькими колегами.
А ми продовжуємо нашу підсумкову передачу і далі розповімо про секрети довголіття двох городочанок, які цього тижня відзначили свої славні ювілеї. Спершу дивимося сюжет про Людмилу Мурзату. чотирнадцятого жовтня їй виповнилося сто років. Зі святом її вітали рідні, сусіди, представники місцевої влади, ветеранської організації, фермерського господарства, школи та наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
Все життя була Людмилою Леонтівною, а тепер стала бабою Люською, жартує вчителька біології з села Турчинці. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, їй виповнилося сто років. У цей день її маленька хатка ледве вмістила всіх гостей.
Нехай ще у вас буде міцне здоров'я на багато років. У вас є діти, внуки, правнуки, вони вас поважають, люблять, ви даєте їм мудрі поради завжди. Ще будемо кожного року, тепер після ста років кожного року до вас приїжджати. Щоб ви ще жили багато-багато років.
А може я ще до двісті років.
Так, і до двісті, так.
На свято до бабусі прийшли рідні, сусіди, представники місцевої влади, ветеранської організації, фермерського господарства та школи. Один з небагатьох, кого впізнала бабуся – староста села Анатолій Панасюк. Він навчався в одному класі із сином ювілярки.
На двісті років тут декому казали, але я не буду так казати. Дай Бог, скільки
Привітали стареньку і школярі, вони подарували їй надувні кульки та розповіли віршики.
Якщо чесно кажучи, я вперше на такому святі за своє життя, я ще на такому ювілеї не була. Ну, ми щиро вітаємо, щиро бажаємо ювілярці насамперед міцного здоров'я, радості від своїх дітей і онуків, і позитиву, миру і спокою.
Все це бабуся має зараз, але її дитинство та юність були непростими. Вона народилася в сім'ї колгоспників. Коли їй виповнилося сім років, померла мама, тож її разом із трьома сестрами виховував батько. У тисяча дев'ятсот сорок другому році, після закінчення дев'ятого класу, бабусю юною відправили на примусову роботу до Німеччини.
Була в Германії до сорок п'ятого року, аж до жовтня місяця. Працювала на хазяїна. Хазяїва були непогані, бо батько працював тут дуже поганих, а мама була в нормальних людей. В дві тисячі другому - дві тисячі третьому році син цього хазяїна приїжджав до нас. Перший раз приїхав з сім'єю, І з братом ще одним, вона його нянчила.
Повернувшись на батьківщину, жінка здобула освіту на Тернопільщині й певний час там працювала. Потім вийшла заміж і з часом повернулася у рідне село та рідну школу, в якій працювала аж до пенсії.
Я робила на ділянках. Ой, в мене в школі була дуже хороша ділянка. То я на тих ділянках завжди вирощувала всі рослини.
Завідувала дослідними ділянками і там всі
То я цілий рік, не цілий рік, все время працювала на тих ділянках.
привчала до сільського господарства.
То я в мене, якщо проходив урок праці, то я все була з дітьми на ділянках. То я вирощувала там всі сорти городини.
Від травня до жовтня в чоботях до школи ходила.
Секрет довголіття Людмили Мурзати – це праця. Вона все життя тримала господарство, вирощувала городину та навчала дітей. І, попри поважний вік, продовжує це робити й досі. Хоча, як сама визнає, здоров'я вже не те. Та без роботи вона вже не уявляє свого життя.
Що мені, я кажу до Тамари, давай мені роботу зрані, а на завтра кажу, яка робота, як я сьогодні кончила, а на завтра яка робота. І гарбузи, і кукуруза, і фасоля, і соняшники. То то все моє. Я як поїду, там шалаш, там шалаші, та вся продукція, то я там як піду, то мені веселіше, як я в хаті сижу. А що я в хаті маю робити?
Багата бабуся не тільки на роки, але й на онуків та правнуків. І майже всі вони пов'язані з військовою службою. А проживає довгожителька із своєю донькою Тамарою та її чоловіком.
Через два дні, шістнадцятого жовтня, свій день народження відзначила городочанка Ніна Сльоз. Їй виповнилося дев'яносто п'ять років. Як вітали довгожительку, яка є найстаршою людиною із села Стара Пісочна, знають мої колеги Віра Лапа та Ілля Станиця.
Ніні Сльоз дев'яносто п'ять. Все життя вона прожила у Старій Пісочній, де працювала у колгоспі, мала чоловіка, чотирьох дітей та двох онуків. Пригадує, як онука Олексія, який зараз захищає батьківщину, ще на плечах носила.
В ланку ходила. В тому городництві була, сапала там, ніколи трактор там не ходив, ще руками били ті бурани. Та й так. Так той, що пішов ще воювати, ще на плечі його носила, сапала і на плечах.
Доля жінки склалася непросто. Ніна Леонтіївна пережила свого чоловіка, випробуваннями для неї стала втрата двох дітей та одного з онуків.
Всі ті роки прожила, то бідно.
Так ті діти того забили, той пішов на фронт воювати вже. Той вмер, той вмер, Боже. Якесь таке все тягнулося одно за другим, одно за другим. І все треба пережити. Але Господь тримає мене ще до якоїсь пори.
Сьогодні Ніна Леонтівна радіє, що сама ще ходить. Не хоче бути тягарем для доньки Марії та зятя Івана, які забрали стареньку до себе в село Велика Левада. Там іменинниця і відзначила свій ювілей. Привітати довгожительку приїхали гості з Городка та з рідної Старої Пісочної.
Гарна дуже людина. Бабуся згідлива зі всіма, з сусідами, дуже подільчива була, щира. І е, люди всі її дуже поважали в селі. З, ну, взагалі добра людина. Дякувати Богові, що е, в неї такий дуже добрий зять. Він забрав її сестру сюди, старшу за неї, і її, і тут доглядає зять, дочка. І бачите, в неї гарна забезпечена старість, вона доглянута завжди. І вона взагалі за життя була така охайна, гарна господиня.
Аби привітати ювілярку, з Меджибожа з квітами та подарунками приїхали дружина та донька онука Олексія. Отримала вітання Ніна Леонтіївна і від керуючої справами виконкому Ольги Бистрицької, голови ветеранської ради Оксани Харкавлюк та депутата Хмельницької обласної ради Володимира Поворозника.
Як стверджують бабусі, секрет довголіття в роботі та русі. Тож, ймовірно, до таких поважних літ доживуть наші спортсмени та спортсменки. Наш наступний сюжет саме про них. дванадцятого жовтня у Городку відбувся Кубок області з класичного пауерліфтингу. На змагання приїхало понад п'ятдесят спортсменів з п'яти міст Хмельниччини – Кам'янець-Подільського, Нової Ушиці, Волочиська, Городка та Хмельницького. Городок представляли десять пауерліфтерів.
дванадцяте жовтня. Спортивний клуб «Епіцентр» у Городку. Сьогодні тут відбувається Кубок області з класичного пауерліфтингу. Сили та навички демонструють як жінки, так і чоловіки різного віку з п'яти міст Хмельниччини.
Планую сьогодні зробити кандидата в майстера спорту і поставити рекорд по становій тязі в юніорах Хмельницької області.
Городоччину на змаганнях представляє десять спортсменів. І, як стверджує їхній тренер, шанси на перемогу у них великі.
В принципі, по першому так погляду дивитися, то прогнози непогані.
Серед учасників як досвідчені пауерліфтери, так і ті, які даним видом спорту займаються віднедавна, але їм вдається потрапити у трійку лідерів.
Пауерліфтингом займаюся майже два роки. Це вже моє третє змагання. Перше змагання жиму, а друге стройборство, і це вже і третє також стройборство.
Е, Змагання йдуть дуже добре. Я піднім, підняв в присіді результат, який хотів.
Ростислав виборов золото на цих змаганнях, як і Віталій, який займається пауерліфтингом вже понад чотири роки.
Присів тільки щойно сто дев'яносто. Можна було і більше, але три спроби мало. Можна було і більше. Можна було сто дев'яносто п'ять або навіть двісті.
Традиційно учасником змагань є городоцький надзвичайник Владислав Черевик. Цього разу йому вдалося побити власний рекорд. В планах спортсмена до кінця року виконати норматив майстра спорту, тобто в сумі підняти шістсот дев'яносто кілограмів.
На присіді присів, останній підхід двісті сорок п'ять кілограм. Відчуваюсь веселим і довольним, бо це новий рекорд мій особистий.
Загалом на цих змаганнях з десяти учасників з Городка шестеро здобули призові місця. Двоє перше, троє друге і один третє місце.
Бережіть себе, займайтеся спортом та дбайте про своє здоров'я та підтримуйте наших захисників. Перемога за нами. А ми з вами побачимось наступного тижня.